Вітання всім! Ви на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Сьогодні до нас заїхав такий цікавий автомобіль, а саме Volkswagen Passat B вісім дві тисячі двадцятого року. В рестайлінговому кузові, в комплектації Elegance. Тобто в них вже нема Highline, в них вже Elegance. Це сама максимальна комплектація. Автомобіль у нас на топовій оптиці I Q L E D з всіма можливими асистентами, безключовий доступ на всі двері, повністю весь хром-пакет на класних сімнадцяти дисках. Ось так виглядає позаду. Задня теж топова оптика, задній бампер R-Line. Ось так вже підписано Passat, щоб не перепутати. Отака шикарна задня оптика, вже як в нових Туарегах. Просто бомбічно виглядає. У нас є всі парктроніки по кругу, також є бокові. Це значить, що у нас є функція автопарковки. Ось такий він має шикарний вигляд по кузову. От така у нас передня топова максимальна оптика I Q L E D. Заглянемо, що в нас по салону. Безключовий доступ нас зустрічає. Ось такий шикарний салончик. В такому стані сидіння. У нас комбіновані, шкіра Алькантара. Ось так у нас в салоні. Перейдемо в салон. Нас зразу вітають. Заведемо наш автомобіль. Ось така у нас вже нова приборка. Пробіг ми маємо сто сімдесят три тисячі. Можна вибирати вигляд нашої приборної панелі, тільки навігація, допоміжні асистенти і така приборка. По асистентах у нас є всі можливі, тобто весь набір асистентів. Також у нас є мертві зони. Ось таке цікаве кермо нового зразка. Також ми маємо підігрів керма, підрульові ліпісточки. У нас трьохзонний клімат. Ось так він уже виглядає. Тобто оновлений. Також у нас топова мультимедіа. Керується помахом руки. Перероблений вже якби в неї інтерфейс. Тобто вже вона по-новому виглядає, більше опцій. Тобто вже шторка є зверху. Також меню гортається помахом руки. Також у нас є ще раз про асистенти.
То у нас є всі можливі асистенти, які пропонує нам фірма ВАГ. То все, що може бути, все тут представлено. Ну, як вже згадували, за часи прибрали, трошки бідніше стало виглядати, але все одно вигляд класний. Амбієнт підсвіточки позаду. Краще їх видно. Ось так вони підсвічують. Також можна відмітити чорний дах. Що в нас ще є по автомобілю? Що у нас він сам паркується. Треба задній хід включати. Камера заднього виду у нас є. Також що в нас є ще? Є в нас кнопочка мод. Можна вибирати режими руху. Також у нас є вже безпроводна зарядка. Що ще у нас тут є? Підігрів лобового скла в нас ще є. Підігрів руля ми вже говорили. Такий цікавий, цікавий. Йдемо далі, подивимося, що нам по, по салончику. Що нам... Ось є в нас він-код, можна зафіксувати, щоб перевірити даний автомобіль. Безключовий доступ на задні двері також у нас є. Ось так він виглядає по салончику. Нас зустрічає амбієнт підсвіточка. Ззаді в чудовому стані задній ряд. Також ми маємо, як зазвичай, третю зону клімата. Також у нас є тут розеточка, ю ес бі, але вже тільки Type-C і звичайний дванадцять вольт. Ось так він виглядає спереду. Доволі класно. Чорний потолочок. Дуже круто. Перейдемо з заднього кришки багажнику. Так, у нас електропривід кришки багажника. У нас є дві кнопочки. Це значить, можна відкривати помахом ноги. Шторка ця автоматично у нас від'їжджає. Є фаркоп. Так, тут що у нас? Ага, є запаски нема, але має бути ремкомплект. Бачимо, що є домкрат і ключ. Закриваємо. Що у нас з цієї сторони позаду? Ось так виглядає. Салончик як новий. Акуратний, охайний, збережений. Камера цього не передає, але салончик дуже-дуже класний. Чорний дах додає такого класного ефекту. Ось так він виглядає з цієї сторони.
Амбієнт підсвіточки. Такі карти вже. Виконання карт. Що у нас по резині? Bridgestone. двадцять другий рік. Що у нас з вікнами? Вікна дев'яточка, оригінальна. Так, зараз вімкнемо аварійку. Тут оптика у нас вже йде сама максимальна. Вигляд в неї просто бомбічний. Ось так вона круто виглядає. Перейдемо ззаду. Ззаду теж все дуже-дуже круто виглядає. Ось так у нас працює аварійка. Дуже круто. Ось такі задні фонарі. Перейдемо до нюансиків. У нас є на капоті дві вм'ятинки, але вони підкатаються, просто ми ще не встигли. Пройдемо ще по лакофарбовому покриттю, перевіримо. Що у нас? сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто вісім, сто вісім, сто дев'ять, сто дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто вісімнадцять, дев'яносто дев'ять, сто п'ять, сто двадцять вісім, так, що сто двадцять дев'ять, так, двісті шістдесят сім, двісті шістдесят сім, двісті шістдесят вісім, сто чотири, сто шістдесят один, сто шістдесят один, сто десять, сто десять, сто одинадцять. Так, ми маємо підфарбовану низ дверки і, швидше за все, що напилили на задню, на передню дверку. То, можна сказати, два по пів підкрасика. Чисто косметика. Автомобіль дуже класно виглядає. Охайний автомобіль. А тепер до самого цікавого. Мотор тут двохлітровий на сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил, нова коробка передач ді к'ю триста вісімдесят один, семиступенева, вже доопрацьована.
І ціна даного автомобіля двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте за нашими номерами телефону або шукайте на сайті автотрейд крапка карс крапка ю а. Ще глянемо, що там під капотом даного двигун автомобіля. Двигун у нас теж уже відрізняється. Двигун у нас новий. Тут нічого у нас не знімалось, не крутилось, все з завода. Ось таке нове надходження до нас. Кого цікавить ВАГ-група, звертайтесь до нас. Підберемо вам любий автомобіль на ваш смак. Сьогодні був до вашої уваги Volkswagen Passat B вісім дві тисячі двадцятого року за ціною двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Всім гарного дня, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові цікаві автомобілі.